Всім привіт! Сьогодні 16 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт персика Royal Jim. Він вже повністю стиглий, вже деякі плоди впали. Зараз я вам їх покажу. Ми перевіримо їх на вазі. Ось вони лежать. На дереві ще є певна кількість плодів. Деяких трошки обтрушувало і вони падали. Зараз ми їх візьмемо, перевіримо і зробимо висновки. Плід має дуже-дуже малесеньку опушечку, її практично не видно. Зараз перевіримо вагу. 306 менший, 208 і 340 грамів. Кісточка частково відділяється, уже досить зрілий, і на такий час припадає багато опадів у нас, і цукор в гармонії з кислотою. Такий приємний персиковий смак, ніяких немає вишуканих таких ноток. М'якоть не волокниста, таюча, шкірочка практично не відчувається. Дуже, дуже непоганий на такі терміни персик. Уже не перший рік він закриває сезон у мене по персиках. В принципі, я ним задоволений. Не скажу, що він найкращий, нема з чим порівняти. У мене тільки інжирний нектарин один плодоносить в такі сроки. Ну, хто має такий персик, також буде задоволений. Дуже приємно на таку пору року мати такі смаколики. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення.